Що ж, друзі, у попередньому відео ми з вами розібрали моменти про військове лобі Пентагону у Голлівуді. Перегляньте його обов'язково, якщо не бачили, там ви зрозумієте, як грамотно і структурно, і без примусу побудовані усі механізми американської пропаганди, що при великому бажанні туди не пробереться жоден ворожий агент, який зніме кіно про те, що американська армія погана або щось таке інше. Нам треба в них повчитися. Окрім того, подивіться ще попереднє відео, два назад, де я пояснюю різницю між американською та марксистською школами пропаганди. Там також є чого в нас повчитися, і деякі думки про українську пропаганду я там також озвучив, тому запрошую. Сьогодні ми з вами розберемо ще один аспект голлівудської пропаганди. Я думаю, що він буде заключним, через те, що не хочеться на це витрачати дуже багато часу. І так уже третє відео, так, а саме це ліволіберальне лобі Голлівуду. Хто ним керує та для чого воно взагалі потрібне. Е, одразу скажу, що в цій темі я розбираюся, ну, майже з нуля. Е, я, ну, мабуть, десь двісті сайтів облазив, е, перечитав усі статті, і республіканські, і демократичні, е, дуже багато там нових імен цих акторів, я в них дуже погано розбираюся, але в мене трохи воно почало прояснятися. Тому це відео буде мої думки про ліво-ліберальне лобі Голлівуду, за рахунок чого воно існує, для кого воно існує і навіщо воно взагалі потрібно, звідки воно виникло. Якщо ви краще розбираєтеся в американській політиці, в американській пропаганді, будь ласка, чекаю вас в коментах, ткніть мені носом, скажіть, ти тут не правий, або скажіть, що молодець розібрався, так тримати. Для затравки ось вам така історія. Харві Вайнштейн, він збирав гроші на передвиборну кампанію для Хіларі Клінтон. Роуз МакГоен пожалілася на нього, на його домагання. Ну, взагалі, ви знаєте цю історію, потім її підтримало дуже багато жінок із Голлівуду. І ви знаєте, що потім було з Харві. Харві, коротше, посадили в тюрячку. І він туди, хоча йому шістдесят п'ять чи шістдесят вісім років, він туди прийшов там уже майже на костилях, каже, у мене коронавірус, я скоро помру, не вбивайте мене, будь ласка, але тим не менше він був ізольований від Голлівуду, взагалі від усього його максимального впливу. Але Роуз МакГоен в той же час, вона не підтримує Трампа, тобто це не можна сказати, що це була якась подлянка зі сторони республіканців засадити Харві Вайнштейна, щоб він не збирав гроші для демократів. Тобто ми вже тут зі старту розуміємо, що в Голлівуді якась дуже така от складна ситуація між людьми, які займаються ліво-ліберальним лобі, через те, що та ж сама Роуз МакГоен, вона дуже сильний активіст в плані захисту прав жінок, вона пише дуже багато книжок, робить творчі вечори, робить збори для підтримки жінок, також там вона ще якесь озеро спасає, але то вже моменти. Тому це загадка, правда, на цьому етапі. Як так сталося, що ліво-ліберальні е, особи Голлівуду були згруповані навколо перемоги Хіларі в певний момент, але в найбільш критичний момент самі ж вбили свою надію на додаткове фінансування. І також я помітив цікаву новину, що та ж сама Роз МакГоуен, яка засадила е, Харві Вайнштейна, вона розповідає про те, що вона зламала руку, так стукнула вона по столу, коли дізналася, що Трамп виграв. Ну, дорогенька моя, <laughs> в цьому є і твоя заслуга. Взагалі, Хіларі Клінтон, знаєте, з фінансуванням щось не дуже щастить, то якісь там іранські режисери їй гроші дають, які дуже погано ставляться до американської армії, знімали кіно про те, яка американська армія погана, то от, наприклад, Харві Вайнштейн. Але про зв'язки Хіларі Клінтон і взагалі Клінтонів з Вайнштейном ми поговоримо пізніше. Але зв'язки демократичної партії із США, вони надто, надто, надто близькі і такими були дуже-дуже давно. Наприклад, Мерлін Монро, так, вона заспівала своє легендарне Happy Birthday to you, містер President, на вечорі збору коштів Демократичної партії, коли балотувався Кеннеді. Так. Це не тільки Голлівуд, також там акторський склад бродвейського хіта «Гамільтон» додав спеціальний ранок в своїх виступах для зборів і прихильників Клінтон там дванадцятого липня. Всі говорили про те, що Трамп – це супербагатий чувак, у нього є гроші на перемогу, а от Хіларі у неї немає, їй треба допомогти зібрати ці гроші на вибори. І тому голлівудські зірки, а також там бродвейні зірки, вони збиралися для того, щоб збирати кошти. Можливо, ви про це не помітили, але в минулому відео ми з вами вже згадували про лівих Голлівуду. Але ми їх не називали так. Чому? Я казав, що у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році в США е, був створений список режисерів-комуністів агенцію ей ей ем. Ви повинні це пам'ятати, якщо ви дивились попереднє відео, який обмежував їх роботу в Україні. Тобто був такий чорний список режисерів, які а-ля комуністи, які підтримують щось антиамериканське. І таким чином ці голлівудські ліві, вони залишилися у забутті, вони були забанені в такому чорному списку. Їх престиж і взагалі політичний статус підіймав той самий Джон Кеннеді, представник ображених лівих Голлівуду, який балотувався в президенти США. Кеннеді вперше використав голлівудську машину мрії, щоб перетворити себе на знаменитість і отримати політичну владу. Тобто він став засновником ось цієї традиції лобі Голлівуду в американській політиці.
політиці. Тоді він покладався на знаменитих е, прихильників, щоб сплатити е, рахунки за вибори, і вони скинулися, і вони це зробили через те, що у багатьох була мрія повернутися в публічну площину після цього забвіння тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, і вони, значить, почали Кеннеді допомагати, щоб він став президентом. Адже вони, ну, їх сподівалися, що ось ці гроші, які вони дадуть Кеннеді, це забуття вони нівелюють. Президентство знаменитостей розпочате Кеннеді вкоренило не лише політичний такий стиль для шоу-бізнесу в сучасну політику, але і модель фінансування сучасної політики, керовану знаменитостями. У демократичній партії це розвинене максимально. Так? Незважаючи на зростаючу критику щодо ролі як грошей, так і знаменитостей у політики, у політиці, це все підтримує одне одного. Тобто політики підтримують знаменитостей в політиці, знаменитості підтримують політиків. Взагалі, якщо ми будемо поринати в якусь там дивну теорію змови про самий початок створення Голлівуду, точніше голлівудської індустрії, кіноіндустрії, хочеться мені завжди оминати цю теорію змови, вона звучить як теорія змови, але я її, в принципі, я її перевірив із декількох джерел, і вона, схоже, що є правдивою, ця цікава казочка, яку я вам зараз розповім. Вона носить навіть релігійний характер. І слухайте уважно. Вся справа в тому, що шість найбільших компаній, які я перераховував в минулому відео, які, в принципі, є ядром ем, кіностворення, кінопродакшену в Голлівуді, вони були засновані всі як один єврейськими мігрантами в США. Там довга історія, але якщо бути короткими, то це сім'ї, які заробляли на водевільних виставах е, театральних. Але коли винайшли кіно, вони почали знімати ці водевільні вистави на камеру, і, в принципі, вони стали початківцями у сфері розвитку кінематографу. Наприклад, Paramount був заснований Адольфом Цукором, Universal був заснований Карлом Лемлі, Семюел Голдвін заснував Голдвін, Метро Голдвін Майер, так, ви розумієте. До речі, вони всі між собою дуже сильно дружили, і ось навіть є їхнє спільне фото цих батьків-засновників голлівудського кінематографу. І чому взагалі Голлівуд відбувся такий крутий і класний? Вся справа в тому, що завдяки ось цим єврейським іммігрантам вони робили класний контент. Чому вони робили класний контент? Чому їх контент подобався людям? Вся справа в тому, що католицькі і протестантські режисери знімали усіляку там консервативну таку шляпу, <laughs> яка ну просто ну, нікого не, не, не залучала до перегляду. Ну там дивитися, як по телевізору, як люди ходять в церкву, це, знаєте, пішов та й подивився у себе в селі в американському. А єврейські режисери знімали щось таке веселе, смішне, з гумором, трохи провокативне, вони могли висміяти якісь там елементи американського суспільства, і тому людям подобалося ось це саме кіно єврейських режисерів, а не католицьких режисерів чи протестантських режисерів. Через те, що євреїв нічого не обтяжувало, ніяка християнська мораль їм не заваджала робити класний контент. Тому, в принципі, воно і зайшло. І тут треба розуміти, що аудиторія фільмів переважно, ну, на відміну від режисерів і творчої групи, це були християни, а режисери, актори і продюсери були євреї. Тому консервативні американці, вони от з самого початку дуже і дуже злилися, що прихожани там церков їхніх ходять дивитися єврейське веселе кіно. І коли ще навіть ці єврейські мігранти не планували сваритися з консервативною партією, чи там придумувати, чи спонсору, точніше підтримувати, чи спонсорувати демократичну партію, консервативна партія вже була проти ось цих євреїв з Голлівуду, які знімали свої кінчики. Чесне слово, я зараз себе відчуваю, знаєте, <laughs> якимось дідом на вулиці, який е, кричить «Євреї, євреї у всьому винні». Але це не так. Тут немає винних, немає е, правильних. Тут відбувається справедлива ідеологічна конкуренція, формується суспільство. Тому це нормально і це дуже, дуже і дуже навіть цікаво. Голлівуд, <clears throat> в принципі, має дуже велику історію збору коштів. Під час там великої навіть ще депресії керівники студії тиснули на своїх зірок, щоб вони робили пожертви благодійним організаціям, наприклад, як там Червоний Хрест. Так? Це запропонувало ефективний спосіб створити доброзичливість, ареолу цієї доброзичливості навколо Голлівуду серед шанувальників кіно, а також підтримати престиж індустрії, яку керували ці самі єврейські мігранти, щоб на них не було ось цих нападок зі сторони консерваторів. І християнський істеблішмент часто критикував їх за аморальність, а вони казали, яка аморальність? Ось дивіться, ми жертвуємо Червоний Хрест, ми допомагаємо Америці під час Великої депресії, коли, грубо кажучи, немає ліків у людей купити. До середини тисяча дев'ятсот тридцятих років Голлівуд став країною, таку, країною справ. Так, виступи на дні народження Франкліна Делано Рузвельта щороку приносили користь Національному фонду дитячого паралічу. Чому саме вони так робилися? Через те, що, ну, багато хто знає, що Рузвельт, ну, Франклін Делано Рузвельт, він був паралізований, він був жертвою дитячого поліомієліту, і тому голлівудські зірки на його день народження постійно створювали ось таке шоу, де збирали гроші на добрі справи. І от поступово, бачите, ось ця традиція, вона формується, формується, формується. Спочатку там на них нападали, вони на Червоний Хрест почали знімати, потім, значить, З Ру-, до Рузвельта примазалися, значить, почали збирати на дітей гроші. Е, і поступово це от розвивається, ми вже підходимо до того, що ми зараз маємо. Е, недовні, невдовзі після того, е, благодійність вже почала переходити поступово в політичну площину, вони, ну, прощупали ось цей ґрунт з Рузвельтом, вони з-, збирали гроші у нього на день народження, вони стали максимально близькі до політики, і вони вже почали збирати гроші чисто на політичні проекти в Європі, наприклад, Народний фронт в Іспанії або антифашистська організація в Лос-Анджелесі. Е, на це також збирали ліві Голлівуду уже. Однак це поєднання от політичного збору коштів і політичної активності стало предметом суперечок, ясна річ, ясна річ. Особливо під час холодної війни консерватори наполягали на тому, що комуністи за допомогою ось цих е, ліво-ліберального лобі Голлівуду маніпулюють голлівудськими артистами, використовуючи підставні організації і таким чином збирають гроші на комуніст... на підтримку комуністів в Європі. Тобто були й такі розмови. Праві вважали, що гроші, зібрані для дітей-сиріт, які збирали голлівудські зірки, е, насправді йшли комуністичні партії і підтримували комуністів на європейському континенті. Не знаю, чи вони говорили про ес ер ес ер, <laughs> це навряд, але, але ви повинні розуміти так цю всю риторику, чому на них були злі, бо незрозуміло було, куди йдуть гроші. Антикомуністичний комітет Палати представників з антиамериканської діяльності розпочав розслідування з цього приводу, які поставили під сумнів патріотизм тих, хто мобілізувався на ось такі всі прогресивні справи. Ну, ми всі з вами знаємо, що всі ліволіберали, вони там за кулісами приховують якусь там е, Кубу, чи ес ер ес ер, чи Росію і так далі. І, ну, це для нас не секрет. Хоча на сьогодні, да, ми бачимо, що навпаки е, американські консерватори е, більш схильні підтримувати Росію, ніж американські ліберали. Через те, що ну, нам, нам так пощастило, що е, наша війна – це війна за європейські ліберальні цінності, в тому ж числі, і тому ліберали Голлівуду нас підтримують. Але е, бувало таке, що вони підтримували е, ну, трохи інші вектори розвитку суспільства, і це було от буквально недавно в минулому столітті. Е, на противагу тому ми знаємо, що дуже багато євангелістів е, і багато євангелістських лідерів, е, тобто пасторів-євангелістів, вони підтримують Путіна. У них навіть є там регулярні зустрічі з командою Путіна. Тому, значить, бачите, тут часи вже змінилися. Але відомі активісти, особливо ті, хто віддані такими справами, як расова рівність, продовжували знаходити способи збирати гроші на підтримку руху за громадянські права.
Семі Девіс, молодший і Гаррі Белафорте, Белафонте, вибачте, наприклад, використовували свої виступи на благодійних концертах, щоб зібрати кошти для таких організацій, як Southern Christian Leadership Conference. Однак до п'ятдесятих років не лише активісти, активістам громадянських прав потрібні були гроші для проведення кампаній, і політичні партії в середині США почали це робити. Вибори все більше покладалися на дорогі телевізійні рекламні кампанії. Партії собі того не мож-, не могли дозволити в масштабах всієї Америки. І е, лауреат Нобелівської премії, економіст і політолог Герберт Олександр виявив, що з тисяча дев'ятсот дванадцятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік витрати на передвиборну кампанію в США залишалися відносно стабільними, там кожен голос коштував від дев'ятнадцяти до двадцяти центів. Однак до виборів тисяча дев'ятсот шістдесятого року, коли, коли вже балотувався Кеннеді, ця ціна зросла до двадцяти дев'яти центів. А, а потім вона подвоїлася вже до майже шістдесяти центів через вісім років в шістдесят восьмому році. Тому дорого було для партій підтримувати свого кандидата в США. Телевізійна реклама була не єдиною причиною. Президентська кампанія Кеннеді тисяча дев'ятсот шістдесятих років стала першим кроком завдяки інноваціям у ЗМІ, першим кроком у розвитку формату політичної реклами. Харизматичний сенатор взяв на себе роль такого, ну, політичної зірки, можна сказати, у передвиборній кампанії, щоб створити ентузіазм, хвилювання, там, публічність у ЗМІ і щоб виграти взагалі свою номінацію на, на гонку президентську. Кеннеді дізнався, що застосування голлівудської стилю там, політики шоу-бізнесу може допомогти йому виграти не тільки номінацію, але й президентство. І, грубо сказати, деякі, деякі дослідники так пишуть, що Кеннеді буквально взяв досвід свого батька, і так як його батько просував там одну якусь актрису, він взяв повністю ці всі скрипти і просував так само себе. Але він, значить, запустив цю всю рекламну кампанію, збирав гроші у Голлівуді, і він закрив свою, свої вибори з результатом мінус три мільйони доларів. Ну, в шістдесятих роках це великі гроші, здається, можна множити на вісім. Саме тоді Кеннеді звернувся до голлівудських артистів за фінансовою підтримкою, і це також виявилося приголомшливим кейсом, приголомшливим успіхом через те, що Френк Сінатра Пітер Лоуфорд, це кум нового президента, так, організували урочисту інавгурацію Кеннеді. Одна газета, посилаючись на тему кампанії Кеннеді, назвала цю подію новим рубежем у зборі політичних коштів. І вони так захопилися зборами коштів, що от вони буквально збирали їх не тільки під час кампанії, не тільки до кампанії, <laughs> а вони збирали гроші навіть уже на інаугурації, коли вже Кеннеді вибрали. Сінатра все організовував і ґрунтувався на своєму досвіді збору грошей для руху за громадські права зі своїм колегою. Вони створили неймовірний гала-концерт, який встановив там новий шаблон вечірки щодо того, як зібрати гроші за допомогою зіркової влади. Інавгурація Кеннеді принесла пряму користь демократичній партії. Квитки були дорогими, ти міг купити або сто доларів просто вхід, або за десять тисяч доларів ти міг купити бокс. Знову ж таки, множте на вісім, <laughs> тобто, ну, дуже дорогі квитки. Але покупці отримали все за свої гроші. Серед виконавців на тому гала-концерті був Френк Сінатра, Бел, Белафонте, Нат Кінг Кол, Елла Фіцджеральд, Сідні Пуатьє, Бет Девіс, Джин Келлі, Ширлі Маклейн і Генрі Фонда. Ну, коротше, було дуже таки непогано. Республіканські лідери також вони не, не пасли задніх, вони підтримували тісні зв'язки з Голлівудом, але вони часто заохочують артистів-республіканців самостійно балотуватися в, ну, куди би то не було, так, чи в Сенат, чи в якісь місцеві органи влади, а не просто збирати гроші для партії. Тобто у республіканців трохи інший підхід, хоча вони також трохи використовують зірок Голлівуду. Ну, найяскравіший представник – це Арнольд Шварценеггер. Так? Він став губернатором, він не був, він не просто ходив з табличками і просив гроші, він став губернатором і працював. Тут ми з вами підходимо до єдиного простого висновку. Більшості із нас здається, що США – це повністю ліволіберальна країна. Це не так. Навіть у відео, яке ми дивилися про євангелістів, точніше, я записував, ви дивилися, так? Ми пересвідчилися в тому, що як мінімум двадцять п'ять відсотків американців виступають проти, е, різко проти повістки різноманітності і підтримки ліво-ліберальних ідей. <clears throat> А вибори показують, що сили між консерваторами та лібералами, вони приблизно завжди поділені п'ятдесят на п'ятдесят. І якщо описувати простими мазками, то ліволіберальна течія Голлівуду, починаючи із шістдесятих років, це просто лобі демократичної партії. От це буде максимально примітивне пояснення. Так? Традиційне американське суспільство цими технологіями поступово розмивається, тобто інформаційними технологіями цих ліволібералів з Голлівуду поступово зменшується кількість ем, республіканців, консерваторів і так далі. Ну, просто хочуть забрати ось цю перевагу партії такою от поступовою стратегією. І, знаєте, в цьому плані республіканці також не пальцем роблені, і вони цьому цікаво протистоять, і мені в цьому дуже подобається їх підхід. В той час, коли демократи, вони там кричать про свої цінності, республіканці їх не відкидають, ці цінності, вони кажуть, що, ну, в політичному естеблішменті республіканців справді є люди, які там проти е- гей-шлюбів або щось подібне вони заявляють, але актори переважно кажуть, що я не проти геїв, е- я підтримую захист природи, але мені е- це не, це не важливо, не важливо про це постійно заявляти. Е- мені важливо, щоб ці всі ініціативи не лізли в руки, не лізли в кишені до простих американських громадян. Наприклад, декілька прикладів акторів-республіканців. Так? Крісті Свонсон, це із серіалу «Баффі», так, наприклад, дуже категорична у своїх висловах. Вона називає демократів і ліволібералів тими, хто хоче розколоти американське суспільство. І що, наприклад, вона каже, жінки давно вже мають всі права в С Ш А, які мають чоловіки, і досить уже це все мурижити по сто разів. С Ш А немає чому робити на цьому такі великі акценти і витрачати на це так багато грошей. Кетлі Дженнер, наприклад, каже, що вона консерваторка, але вона не любить Трампа, бо він нападав дуже часто на транс-спільноту, а в неї дуже багато знайомих, друзів із транс-спільноти, вона їх поважає. Арнольд Шварценеггер, якого ми вже згадували, також консерватор, але він каже, що розчарований в надто консервативній політиці партії і треба все-таки давати якусь підтримку е, меншинам. Клінт Іствуд, наприклад, також республіканець, і він каже, що стомився дуже сильно від політкоректності, і це, наприклад, заважає його творчості. Стейсі Деш, взагалі, от темношкіра представниця Голлівуду, так, і вона каже, що демократи забувають про людей, коли займаються своїми байками про толерантність. І тут відбувається цікавий момент, що більшість режисерів у Голлівуді і справді ліволіберальні, бо інших, інші режисери великих бюджетів від великих компаній не отримують, і тому повістка С Ш А, вона поступово зміщується в сторону ліволіберальної, ну так радикально. Консерватори приймають рішення, в принципі, з цим не боротися, а існувати на гребені цих трендів і просто успішно існувати, вони цим і займаються. Казати треба, ну, з їх позиції, так, так, все правильно, ви молодці, ви підтримуєте меншини, але поки ви кажете про те, що ви підтримуєте меншини, ми підтримуємо робочі місця і, в принципі, їх створюємо, щоб ці меншини там працювали. Взагалі, я вважаю, що це дуже цікава і гарна ідеологічна конкуренція, але я помітив один цікавий момент, що те саме ліволіберальне лобі у Голлівуді, воно не системне.
Е, В ньому немає ніякої ієрархії, в ньому немає ніякої стратегії. Кожен із цих акторів, режисерів там, чи продюсерів, вони підтримують ліволіберальні е, погляди, е, але кожен сам по собі. Ну, під вибори вони там можуть зібратися великим натовпом, записати там пісню в сто голосів про підтримку демократичного кандидата, зібрати для, для нього там грошей. Але до цього вони самі по собі там пишуть книги, рублять творчі вечори, там спасають якесь озеро в своєму селі е, і так далі. Ось вам і розгадка, в принципі, на згадку, про яку я говорив в самому початку відео. Е, про Роуз МакГоін, так, Харві Вайнштейна і Хіларі, і Хіларі Клінтон. Роуз МакГоін просто вирішила написати свою книгу про права жінок і хайпанути на цьому. А таким чином знищила вона всю структуру Харві Вайнштейна, яка з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року підтримувала демократів. Харві організовував підтримку виборів і фінансову підтримку для виборів Білла Клінтона, для Барака Обами. А Хіларі просто от вона напоролася на той камінь, який створювали її колеги останні тридцять років. Виявилося, що просто говорити про ліберальні цінності і демонструвати їх з екрана, це не означає підтримувати ці ліберальні цінності і бути на їх стороні. Тому не все так просто. І ліво-ліберальним цінностям, і консервативним цінностям в США є ще чому повчитися, є куди розвиватися, їх чекає дуже багато викликів, дуже скоро, я так думаю. І дуже цікаво за цим усім спостерігати. Погодьтеся, набагато цікавіше, ніж спостерігати за Соловйов Лайф. Тому і вам бажаю, друзі мої, трохи переформатовуватися в своїх політичних і інформаційних інтересах, навчатися у когось цікавішого і розумнішого, ніж ми, і спостерігати за кимось цікавішим та розумнішим, ніж ми. Всіх запрошую до дискусії, а також кажу вам, друзі мої, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, посилання скидайте своїм друзям, рідним та близьким. Я вас всіх дуже сильно ціную, всіх обіймаю, всім goodbye. Друзі, забув вам сказати ще одну цікаву річ. Зверніть, будь ласка, увагу на християнське шоу Кані Веста. Кані Вест, він дуже активно підтримує Трампа, і він творить контент саме християнський і дуже-дуже такий масовий, цікавий, незабутній взагалі контент. І ви можете помітити, що в цьому також є свої нюанси, що республіканці дають гроші на якісний консервативний entertainment для американців в противагу ел ге бе те-шному Голлівуду. От такі цікаві моменти також є. Тобто ми можемо з вами зробити висновок, що демократи дають гроші політикам, а республік... Е, демокра... Дем... ліберальні, ліберальні голлівудські зірки дають гроші демократичним політикам.
А консерватори дають гроші <laughs> артистам е- і зіркам для того, щоб вони підтримували їхню партію. В цьому є теж е- цікава різниця.